Отже, всім привіт, з вами Alex, і це проходження World of Tanks, операція листоноша. Треба назбирати
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
частини креслення. Отже, спочатку їдемо
Вулицю? Що, напишуть через кому всіх підряд?
сюди, сюди приїжджаємо.
Точно.
І до цього великого знака питання на
Нашій команді треба назва.
Стеж за дорогою.
ще три. Їдемо, там зараз буде
Це якось сильно довго. Мені більш до вподоби без проблем.
два танчика, ми під'їжджаємо ось сюди. Далі ми їдемо. Нам треба його виявити. Беремо сімерочку. Так, сюди фонтану.
Кожен.
Висуваюсь у точку спостереження.
І тут, як ви бачите, два панцира.
Супротивника виявлено.
Забираємо сімерочку і відправляємо їх
Усі по місцях. Час їхати.
подальше, так, щоб вони тут нам не маячили. Ось сюди.
Перемикаюся на їхню частоту.
І вони валять звідси.
Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Вони петляють, ми тоді заскакуємо. Обов'язково, як заїжджаєте в тригер, не рухайтеся вправо, вліво, не від'їжджайте, бо буде по-наново загружатися. Отже, 10 секунд.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
10 секунд ми мусимо простояти нерухомі, щоб частина нам зарахувалася. Якщо ми петляємо.
Нічого нема, mes amis.
Тут нема частини, їдемо далі.
Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту?
Далі. Фрагмент номер 2.
Келлере?
Не всі офіцери відповідають за мінне поле.
Там досить цікава ситуація.
Добре. Ми хоча б дізналися про інші командні пости.
Зараз я вам розповім, що до чого, як. Зараз ми тихенько під'їдемо.
Гайда!
Коротше, ситуація така. Там буде один патрульний, він їздить, другий патрульний на виїзді стоїть. І мішає нам що той, що той.
Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Нам треба якось їх
Ні. Швидше в тінь!
Як ви бачите,
Вони не зрозуміли, хто ми.
Це патруль.
оцей патрульний. Він їздить по колу.
Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Тобто він поїхав, він проїде. Ми зараз їдемо на гору.
Мерщій назад! Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Що ти кричиш? Нічого не здогадається. Добре.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
І він їде по озеру і виїжджає там коло ще одного патрульного. Ми заскакуємо сюди. 10 секунд стоїмо. За той час він може зробити круг, а може і не зробити. Якщо ми встигнемо, буде супер. 2, 1, 0.
Знайшов.
Єсть. Одна частина є.
Чудово!
Валим так само, як заїхали.
Мерфі, познач у себе.
Да, капітан, я зараз.
Так само.
Батьва, дай олівець, я свій згубив.
Треба секунда в секунду, бо тому що якщо він нас замаячить, то буде халепа.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба? Келлер, в тебе є бляйштіфт?
І їдемо по його маршруту.
Тримай.
Не давай!
Там буде на другій стороні також танчик,
Він і твого загубить.
Ха, дякую, Келлер.
їхній танчик. Тут патрульненький.
Поїхали до наступної точки.
Нам треба сюди,
У нас мало часу.
потім нам треба сюди. І сюди нагору.
Сліпі довбаки!
І стоїмо тут, відстоїмося. Той проїжджає. Нам потрібно тепер нагору.
Назад, бо зараз нас помітять.
Валим сюди, щоб нас не помітили.
Бачили, бачили? Нас не побачили.
Він нас може всікти, так що нам треба акуратно проїжджати.
Було близько, mes amis.
Тепер тут нам треба проскочити, тут так махом проскочити.
Проскочили у них під носом.
Сюди. Отже, третя частина. Як ви бачили, в нас тут стоїть один. Ви можете його знищити згори.
Господи, та їдьмо вже! Час не стоїть на місці, доки ми милуємося пейзажами.
Згори, ось звідси, там, де ми взяли цього, ви можете його знищити, але вам буде мішати патрульний. Так що, якщо ви знищите цих два танчика, у вас ще буде один шанс одного танчик знищити, і тоді на вас буде оголошено полювання.
Підйом, вперед, з піснею!
Краще всього це проїхати без втрат. Отже, 25 секунд, 25 минут у нас є. Так що тут в нас стоїть два тігра. Ми під'їжджаємо якомога ближче, так, щоб не спалитись.
А правда, що француз...
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Тепер наблюдательний.
Так.
Бачите, два тігра.
Бачу їх.
Відправляємо
Не гаймо часу. Їдьмо далі.
Відправляємо сюди внизу.
Виходжу в ефір.
І трошечки спускаємося вниз.
Neue Stellung in Sektor Beta beziehen.
Може, придеться відступити, може, він сюди поїде, але він сюди не поїде. Якщо ви відправите ближче сюди коло, то він поїде в цю сторону, і тоді він вас спалить. Ось бачите, він зараз петляє, думає, як йому краще поїхати, він не знає.
Келлере, я чув, що у вас є понад 300 сортів хліба.
Щоб самому не спалити.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Добре. Головне, щоб лампочка до кінця не догоріла. Тепер валимо сюди і дивимося, що тут у нас по чертежах.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу.
О, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи. Там таке, таке, стільки крові.
Де ми
Дюбуа, знайшов що-небудь?
Пусто.
Ти добре шукав?
Зазирав усюди.
Ну, може, ця карта як мої носки. Завжди знаходяться в найнесподіваніших місцях.
Господи, порівнюєш секретні військові документи з... Ах, неважливо. Капітане, тут іще позначено командні пункти.
Ми його відправимо, якщо ми Він там.
Вирушаймо до наступної точки.
Трошки далеко, да?
Спалимо.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Ми його не бачимо, але він нас бачить. Може бути патрульний. Нам краще за оцей камінь заїхати.
Відступай, поки нас не побачили.
І ми його відправляємо на цей, як то казав, на цей домик. Там, де ми були, може не на домик, не на
Не спіть, чухайтеся!
Стійте, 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 ми його відправляємо сюди.
Виходжу на зв'язок.
І хай валить туди, щоб ми проїхали.
Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt 3 Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Він поїхав туди, ми їдемо сюди. Головне не зустрітися з патрульним, бо це буде тоді повна срака.
Келлер, є щось цікаве на німецькій частоті?
І тут патрульний.
Ну?
В укриття!
Ось, бачите,
Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Так що нам тепер треба сюди
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Так, він поїхав туди, його 30 секунд не буде. Ми можемо падати вниз і їхати ось сюди.
Не стріляти!
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Вгорі ось отут є патрульний, він стоїть, ми можемо його відправити. Зараз ми ось так проїжджаємо. І отут
Мерфі, ти нагадуєш мені персонажа з «Трьох мушкетерів».
зупиняємося.
Є тисячі смертей у боягуза. Хоробрий помирає тільки раз, да?
Можна буде його
Це Шекспір, Мерфі.
Там, Отут
Хіба? Як на мене, звучить дуже по-французьки.
Тут стоять три Фердінанда, по-моєму, чи Ягдтігри. Фердінанди, по-моєму. Три штуки стоїть. Вони нерухомі, але вони можуть...
Господи, та їдьмо вже! Час не стоїть на місці, доки ми милуємося пейзажами.
Їх треба, як то казав, трохи пережити.
Це патруль.
Валимо.
Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Горою, горою валим. О. Так, тепер в цей кущик.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
За камінь.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Тут головне не попасти на дзот. Попадемо на дзот, буде халепа.
Гадаю, зараз ліпше відступити.
Так. Робимо захоплення. Нас спалили. І нам треба звідси виїхати. Виїдемо звідси, коли...
Мерфі, я маю дещо для тебе. Тримай.
О, новий кусок карти. Як же ж приємно отримувати дарунки від тебе, Дюбуа.
Відстоїмося таким чином. Коротше,
Рушаймо до наступного посту.
Якщо я не помиляюся, зараз ми глянемо куди, який направлений.
Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там.
Дивіться, Направлений, в нього повертається ствол.
Бачу супротивника.
І він може нас в бочину бахнути. Цей направлений Прямо на в'їзд. Цей на цей в'їзд. І якщо ми поїдемо сюди, він нас спалить і ми будемо в дупі. А цей бахне нас тут. Коротше, що так, що так, ми в дупі. І то нам тепер потрібно. Він нас зацілює, походу. Так, він нас зацілює. Вертаємо.
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо.
Хреново, бо його один вистріл і нам капець. Але є один нюанс.
Та рушай! Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися! Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Ми можемо проскочити перед цим.
Пам'ятайте,
Через нестачу пального тепер це просто просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Ось таким чином ми можемо якось проїхати його. На цей, по-моєму, ніхто не стоїть, не дивиться. А тут може бути на спуск поставити. Так що добре, ми тут проскочили. Зараз ми ось тут відстоїмося. Блін. Так, і нам потрібно слідуючий цей.
Не спіть, чухайтеся!
Нам потрібно слідуючий чертеж. Ось. Отже, виставляємо нашого тут.
Висуваюсь у точку спостереження. Супротивника виявлено.
Це в акурат патрульний, і він вертається в цю сторону. Тут далі я не пройшов, так що будемо по ходу дійстві проходити і подивимося. Дві частини у нас є, і в цих двох точках можуть бути слідущі дві частини. Але нам потрібно, у нас є 18 секунд, і це акуратно все пройти за 18 секунд. В деревах можуть також стояти різні ці шпійони.
Дюбуа!
Нам треба пряменько виїхати.
Повертайся! Їдьмо далі.
Одне дерево звалити. Звалимо друге. І ще раз поглянемо, що тут. Ага,
Підйом вперед з піснею!
Добре. Ще раз зараз поглянемо, ми маємо 18 секунд. За 18 секунд ми маємо все зібрати. Життя в нас, блін, на одну втичку. Добре. Ставимо ось тут.
Господи, та їдьмо вже! Час не стоїть на місці до. Бачу панцири.
Один. Він доїжджає до краю і їде далі, але він дуже часто їздить. З цієї сторони не видно. Считаємо по секундах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 49 секунд.
Бачу їх.
Він вертається. Добре, як він туди поїде, ми зараз таке зробимо.
Не гаймо часу.
Нам треба На цьому краї, на ось цьому краї нам треба поглянути, чи там нема нікого.
Їдьмо далі.
Там можуть стояти. 11 секунд. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Та рушаймо вже. Може, мені вилізти і підштовхнути танк?
Так.
16, 17, 18, 19, 20,
Усе тихо, але вони неодмінно десь ховаються.
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35,
Ховаймося! Нас можуть помітити!
36, 37, 38, 39, 40.
Ха! Як можна було нас не помітити?
Так. Хреново. Це той самий, що 40 секунд. Хай проїжджає.
Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там. Бачу супротивника.
Давай, вали. Валюха звідси. Робимо інакше.
Подивилися, досить з нас.
Відправимо звідси.
Вирушаймо!
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell!
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Знайшов іще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Ба, де мій олівець?
Дерева туди саме, де ми були.
Ну, я ж казав.
Та куплю я тобі олівці, Дюбуа. Кеп, усе прекрасно сходиться. Цей кусок мій улюблений.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Хтось десь нас спалив. Тут можуть, отут можуть бути вгорі. Нам треба останній цей, останнє креслення зробити.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція.
Так, нам треба поглянути, що в нас тут
Виходжу на розвідку.
є.
Увага! Ворожа бронетехніка!
Я ніби в дереві стою, це цей, що я рахував, чи ні? Він їде.
Бачу панцири.
Один, два, три.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Вісім, дев'ять, 10, 11, 13, 14, 15. Цей поїде сюди, 16, 17, 18, 19, 20.
Усі по місцях! Час їхати!
За гору.
Розвертай, Мерфі! Тримаємось у тіні!
Ці танки вже не на ходу. Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Я їду на гору і сховаюся за камінцем. Ось тут.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Він зараз проїжджає, ми падаємо вниз. І їдемо за цей, там забрати засіб, може бути по-любому тут.
Чуєш, Ковальський, ти посміхаєшся хоч колись?
Вже ні.
Добре, тепер.
Виклик прийнято. Я тебе розколю.
Глянути, що у нас тут.
Не думаю.
Слухай, стук-стук.
12 минут запасу.
Усе чисто. Але пильнуймо.
Не гаймо часу. Їдьмо далі. Ховаймося! Нас можуть помітити!
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Келлере, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Насправді я вмираю.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Так, тепер їдемо за угла цієї гори. Я маю надію, що тут на дорозі немає нічого, але на всякий пожарний ми тут
Кожна мить дорога, рушаймо!
Бачу супротивника.
Там аж. От сюди ми можемо під'їхати.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі!
Ага, він вже нас з гори спалити.
Мерщій назад! Ще трохи, і нас би помітили!
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Цей патруль задрав, блін. Літає туди-сюди. 11 минут одне креслення.
Келлер, закладаюся, що ти і не уявляв собі, як будеш ховатися серед своїх на американському танку.
Поки що нікого не бачу. Можливо, варто спостерігати ще.
Це не тут є, не тут є.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Висуваюсь у точку спостереження. Увага! Ворожа бронетехніка!
Відправляємо.
Усі по місцях! Час їхати!
Сюди.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
І тут, по ідеї, має бути останнє креслення.
Нам треба прикриття, адже ми тепер шпигуни.
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться. Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили?
Отже так, хлопці, ми креслення всі зібрали.
Є? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Тепер у нас 9 минут на мінне поле.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Так.
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Пам'ятаєте, як ми сюди проїхали? Таким же самим макаром їдемо під гору, мчимо під гору. Цей патруль проїжджає, ми падаємо вниз.
Як гадаєте, мені після цієї місії видадуть шпигунську ручку?
Ми маємо всього-навсього на все про все.
Щоб ти і її загубив.
Дюбуа, ну ти й злопам'ятний.
Мерфі! В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Ну, добре, що вони не зрозуміли. Так, тепер нам треба провалити.
Мерщій назад! Ще трохи! Ховаймося! Нас можуть помітити!
Воу!
Вони нас не помітили.
Цей патруль. Ага, ми його маємо відправити десь. Він тут стоїть.
Підйом вперед з піснею.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt.
Так, відправляємо його в баньку.
Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
В саму крайню точку ми валимо.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
І тепер нам треба по мінним полям.
Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Ось ми і пройшли дуже-дуже важку частину з мапами. Тепер будемо працювати над мінними полями. Як ви бачите, ми отримали медальку, експрес-доставка, макову фігню якусь теж. Отримали чафі, танчик, гараж, 120 бонів і напис "Ми впорались". Супротивників знищено 0, завдана шкода 0, шкода з вашою допомогою 0, заблокована шкода 0. Отже, ми пройшли повністю з нулями. Нашивка експрес, медаль експрес. Добре. Отже, ми це пройшли.